Мережі магазинів канцтоварів «Офіс-центр» уже тридцять років. І саме тому у них знижки до мінус п'ятдесят відсотків. І зараз ми подивимося на асортимент цієї мережі, а також зберемо до першого класу дівчинку. «Офіс-центр» – це про турботу та увагу до кожного покупця. Мережа магазинів вже три десятиліття надає своїм клієнтам широкий вибір якісної канцелярії за чи не найдоступнішими цінами. Працівники магазинів «Офіс-центр» допомогли зібратися до школи не одному поколінню школярів, а також забезпечили всім необхідним не один бізнес.
Фірмі «Офіс-центр» вже тридцять років. тридцять років на ринку України. На сьогоднішній день мережа налічує сорок два магазини. У місті Луцьку вже чотири. Мережа розвивається, відкривається, магазини нового формату, європейського формату, з величезним асортиментом, з величезним переліком товару для офісу, для школи, для творчості дитячої і не тільки дитячої творчості. Ціни на будь-який вибір для усіх покупців, які до нас приходять.
Доброго дня, вітаємо вас в магазині «Офіс-центр». Сьогодні до першого класу ми будемо збирати дівчинку. Для першого класу ми рекомендуємо брати каркасні, напівкаркасні або м'які рюкзаки. Всі вони йдуть з ортопедичною спинкою, також вони є різних розмірів та е, різних об'ємів.
От який для першокласниці ви порадите? Для малесенької дівчинки?
Я б обрала би оцей.
То давайте його візьмемо, скільки він коштує?
тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
А загалом, який діапазон у вас цін на рюкзачки?
Е, від півтори тисячі до трьох з половиною. Ранець ми з вами обрали, тому тепер звернемо увагу на пенали. Для першого класу ми рекомендуємо брати пенали у формі книжечки. Він е, має кілька відсіків і для лінійки, і для ручки, і для олівця. Діткам зручно буде ним користуватися на уроках. Е, захочуть дістати собі олівець, лінійку, ручку і так далі, і нічого не розсипеться.
Розкажіть, будь ласка, загалом, скільки от у вашому магазині можуть коштувати пенали, там від найдешевшого до найдорожчого?
Е, цінова політика пеналів доволі різна, від двадцяти п'яти гривень до чотирьохсот п'ятдесяти гривень.
Тобто все на вибір батьків і дітей, правильно?
Так.
Ну що ж, ми обрали вже пенал, але треба щось в той пенал покласти. Тоді давайте розглянемо олівці у вас.
Олівці в нас є різної м'якості та також відрізняються один від одного наявністю гумки. Якщо до першого класу ми збираємо дівчинку, я б рекомендувала би брати такий
З різними малюночками бачимо.
Так, тут пушин намальований.
Так, котик.
Вони зараз доволі популярні серед дівчаток молодшого шкільного віку.
І зі стирачечкою є.
Так,
Так, тоді кладемо в кошечок. А з приводу, давайте, можливо, ручки ще глянемо.
звичайно. Для першого класу ми рекомендуємо брати даний вид ручок, адже тут є виїмки для пальчиків дитини. Буде доволі зручно тримати в руках і писати. Ці виїмки допомагають дитині правильно тримати ручку в руках. Також е, в нас є ручки «Пиши, стирай», також різної цінової політики, з різними малюночками для хлопчика та дівчинки.
А яку ми давайте оберемо якусь для дівчинки таку?
Е, Давайте, наприклад, може бути отака з камінчиком гарним.
Угу. Ось тут ось ця от частинка вона стирає.
Так, вона стирає.
А яким пише?
Синім.
Синім. Така та досить гарна, така тут написано «Солодкий ангел». Чудово. Кладемо.
Для першого класу зошити беремо на дванадцять листочків. Це буде клітинка або і коса лінія. Наприклад, для дівчаток це може бути е, отакі з малюночками, е, там, наприклад, отакі, е, це коса лінія, а клітинка буде, наприклад, е, отака.
А по скільки штук потрібно орієнтовно брати?
Орієнтовно в косу лінію це треба десь зошитів п'ять і в клітинку зошитів до десяти.
Чудово. То давайте їх ми нам нарахуємо. Виберемо ще отакий. Ось такий візьмемо кольоровий для дівчинки, думаю, буде гарно. Ось є також з ведмедиком. Це все я даю клітиночку.
Може бути, може бути ще такі, наприклад. Отакі. Найдешевші зошити в нас від двох гривень п'ятдесяти копійок і до, наприклад, шістнадцяти. Ми прийшли до наступного стелажа. Тут у нас знаходяться обкладинки. Ми вибираємо обкладинки для зошитів, вони відрізняються лише щільністю. По будові вони стандартні. Для першого класу рекомендуємо брати сімдесятку, адже вони йдуть такі середні, не надто тонкі і не надто грубі. Обкладинки у нас зазвичай йдуть прозорі, для того, щоб дитина бачила, який це зошит, наприклад.
Загалом, скільки коштують вони у вас?
Ціна різна, якщо це найтонші, це тринадцять гривень, і найтовстіші йдуть по п'ятдесят п'ять. Всіх кількість однакова, по десять штучок в упаковці. Також для зошитів, окрім обкладинок, нам потрібні папки для зошитів. В нас є різний вибір папок для зошитів, є на замочку, а є картонні. Різна цінова політика, це можуть бути як з дешевших таких, наприклад, так і з дорожчих, наприклад, отакий Hello Kitty виберемо, він зараз, до речі, на акції.
Е, Якщо говорити про картонні, вони більш такі каркасні, вони тримають форму. Е, Тут можна писати, наприклад, розклад уроків, тут є табличка множення. Якщо е, говорити про отакі на замочку, просто звичайні папочки, в які можна положити зошит, і вони не будуть е, розпадатися по сумці.
Ну що ж, ось ця папка для зошитів, я гадаю, дуже гарно підійде для дівчинки, вона досить цікава, плюс має дуже багато різних фішок, як от табличка множення або ж запис розкладу уроків. Тож, я гадаю, ми її візьмемо.
Також у нас доволі великий вибір лінійок від найдорожчих до найдешевших. Можуть бути такі, як з лапкою, вони доволі популярні, хоча і не дешеві. Є середні з різними малюночками і дешевші дерев'яні, наприклад, вчителі доволі часто зупиняють вибір саме на дерев'яних, адже вони йдуть найпростіші і не, навіть якщо дитина загубить її, наприклад, або зламає, то вона може спокійно прийти купити іншу.
А зараз ми зустрінемося з наступною консультанткою магазину «Офіс Центр» і будемо обирати товари для творчості. Доброго дня!
Доброго дня.
Ми сьогодні хочемо обрати ще й пластилін для нашої першокласниці. Розкажіть, будь ласка, загалом, які є в наявності, чи безпечні вони і яка цінова політика?
Пластиліни є в нас всі дуже хорошої якості, вони не липнуть до рук, дуже вони не вис-, не висухають. Є так, як десять кольорів, є дванадцять, є трішки більше і різні вікові, ну, як обмеження.
Давайте тоді якийсь оглянемо, виберемо якийсь для дівчинки, щось таке гарненьке, цікаве.
Угу. Дивіться, може бути різні кольори, різні можуть бути скільки кольорів упаковці, але зараз оптимальний варіант десять кольорів, дуже хороша якість, не липне до рук. Загалом дуже хороший для першого класу буде.
Так, і, до речі, ціна непогана.
Зараз на акції вони сто тридцять дев'яносто буде.
Нам ще для пластиліну потрібна дощечка, то що у вас тут можна вибрати?
Може бути як для дівчинки оптимальний варіант, це рожевенька, вона буде з двома стечками і вона вартує п'ятдесят гривень.
Чудово, беремо тоді. Так, ще нам до нашого кошечка, ну і рюкзачка треба покласти папір і картон кольоровий.
Папір може бути як і односторонній, так і двосторонній. Але для першачків ми рекомендуємо, можемо взяти оптимальний варіант картон плюс папір, ну йде все в наборі, і ціна сорок два дев'яносто дев'ять.
А скільки тут кольорів картону і паперу?
дев'ять листочків паперу і дев'ять листочків картону буде йти в наборі.
І всі вони двосторонні.
І так.
Підійде гарно для аплікації, давайте кладемо в кошечок. Розкажіть, за скільки у вас можна купити найдешевші ножиці і найдорожчі?
Можна купити як і за двадцять гривень, ось такі можуть бути ножниці, так і можна купити за сімдесят шість, наприклад, футлярчику, а також можна купити за шістдесят п'ять з гумовою вставочками для дівчинки.
Дуже хороший і буде дуже зручно.
Також, я гадаю, варто обрати якісь олівчики, фарби та фломастери, щоб дитина могла гарно малювати, розвиватися.
Олівчики можуть бути на різну тематику, може бути як для хлопчика Майнкрафта, так і Пушини, Мікі Мауси. Але для першого класу ми рекомендуємо брати олівчики від шести до дванадцяти кольорів. Це більш оптимально, і дитина не губить ті олівчики, вони не складаються добре в пеналі.
Ну, тобто вісімнадцять-двадцять кольорів для першокласника, то
Ні, це, це вже для старшої школи, можливо, але не для першого класу.
тоді давайте щось оберемо. Що ви порадите?
Можливо, можуть бути зібі звичайненькі, такі м'які, вони будуть м'які, вони легко заточуються та яскраві мають кольори.
Та з пінгвіном.
Зараз у нас на знижці так, п'ятдесят два шістдесят чотири будуть вартувати.
Плюс вони на акції. Далі нам треба обрати фломастери, раптом дитині знадобляться.
Фломастери можуть бути так само на шість, можуть бути на дванадцять, а найбільше буде сорок вісім. Для дитини, якщо брати перший клас, воно не сильно важливо, але можна взяти простенькі на шість кольорів.
Та, за двадцять три гривні.
На двадцять три гривні буде.
Так, і ще у нас фарби залишилися.
Фарби, у нас дуже широкий вибір асортимент фарб. Є гуаш, так і є акварельні. Гуаш зазвичай є деякою потребою шкіл, але не зазвичай потребують прості акварельні. Так само для дітей першого класу буде оптимальний варіант десять кольорів або, можливо, вісім. Такі більш дванадцять-двадцять чотири це вже не є для першого класу, ну, незручність. Тому беремо ось такі за шістдесят гривень буде від Зібі. Угу.
А от е, цінова політика, яка найдешевші фарби у вас, які можна знайти?
Може бути і акварельні ось за п'ятнадцять шістдесят один зараз на знижці. Також можуть бути найдорожчі, там сто дев'ять гривень, і може бути сто шістдесят дев'ять, яка, ну, залежить від кількості кольорів.
Що дитина захоче, що батьки зможуть, так?
Не так.
Зрозуміло. Так, фарби ми обрали. Е, що ж, далі у нас залишився альбом, треба десь малювати тими фарбами і фломастерами. Стелаж з альбомами, які от ви порекомендуєте взяти, на пружинці чи на скобках?
Ну, альбоми зазвичай діткам беруть в перші класи такі звичайні самі, бо пружинки вони можуть ними поранитись, також можуть мати листочки, це не дуже зручно в школі. Можемо взяти простенькі для першого класу на дванадцять, наприклад, аркушів такі з коником. Буде цілком хорошим, хорошим варіантом, так.
І ще й підписано.
Ось такий він може бути.
Угу. Чистенький такий, так. І, я гадаю, дванадцять аркушів – це саме те, що треба.
Це достатньо.
Скільки він коштує?
Він коштує тридцять три гривні буде.
А загалом, який найдорожчий альбом у вас можна знайти?
Найдорожче може бути як за сімдесят гривень, так і може за вісімдесят бути. Але це залежить від кількості сторінок. Більше сторінок і більша, ну, більша ціна. Також, щоб малювати в альбомі, нам потрібні пензлики. Може бути пензлик як і в наборі, так і діткам, може бути так і поштучно. Ну, а краще брати такі в наборі.
Цілком зручно і дитині буде краще.
Три пензлика достатньо, так, для першого класу.
Ну так, цілком достатньо. Там є маленький, так і, так і трошки грубший буде. Також нам потрібен стакан не проливайка. І ще для дівчинки це рожевенький.
І скільки він коштує?
Він коштує п'ятнадцять гривень. Також, враховуючи зараз ситуацію в країні, дітки беруть з собою на обід там якісь там булочки, якісь канапки, і їм потрібно ланчбоксу все зберігати. Так само пляшечку для чаю. У нас є широкий вибір асортименту, можна собі щось вибрати. Ось наш кошик, ми все зібрали для першого класу. Зараз колега я вас порахує.
Дякую.
Будь ласка. Добрий день.
Добрий день. Порахуйте нам все, будь ласка, у мене ще є рюкзачок.
Пакетик вам потрібен?
Думаю, що так.
До сплати дві тисячі триста дев'яносто два п'ятдесят.
Ну, отож, у нас найдорожчим е, виявився рюкзачок, звичайно, з ортопедичною спинкою, з гарним дизайном для дівчинки. І близько дев'ятисот гривень ми витратили на канцелярію. Це ручки, олівці, фарби, фломастери і таке інше. Все для розвитку дитини. Мережа магазинів канцтоварів «Офіс-центр» має, так би мовити, у своєму арсеналі близько вісімнадцяти тисяч товарів різної специфіки. Від офісного паперу до меблів та крісел. У Луцьку є аж чотири магазини. Зокрема, на вулицях Кривий Вал, тридцять один, Ковельська, двадцять два, Рівненська, вісімдесят дев'ять та на проспекті Соборності, двадцять два Б. Саме тут ви зможете придбати все необхідне для вашої дитини та роботи за доступними цінами.